Браконьєри! Сів сонце, усача випуск. Десь до 2 кілограмів. Середній, а от там дивіться, який здоровий прям.
Рекламируй точку в ТикТоку.
Да. А тут маленький, бачите, який красивий.
То на ляща.
Тут у нас он два пакетика. Будемо з Олежкою рибачити. Отак от хочу, щоб я їх сфоткав в такому прекрасному місці. Що, пацани, поздороваємося. Що там, як доїхали?
Отлично, только вот машинка чуть-чуть.
<laughs> Чуть-чуть. Дивіться, друзі, що в Сереги з капотом, коротше, запам'ятовуйте його номера, він рідкісний. <laughs> У мене все так само. Дивіться, можна так, пишемо.
Мовчки, не ведіться на цього йобаря, бо будете розпечатані, да?
Пишемо, друзі, пишемо одразу. Тут клює. Тут клює і аж потекло. І починаємо цей ролик. Ну що, відкриваємо.
Якщо в Києві риба не ловиться, то ми їдемо до чорта на кулічки шукати, блядь.
Бля, клубничку, до речі, купили тільки що в тьоточки. Дивіться, скільки вещей. Піпець, коротше. Друзі, ми на риболовлі. Вон Сергій. Ми вже розгрузилися, розклали палаточки, про це все вам покажу. І рибачимо. Думаю, якщо буде клювати, то все вам це покажу. І насправді під вечір вже реально почало клювати на пучок червоного черв'ячка. Спочатку Серега спіймав на 3 білого, да? Скільки ти? 3 чи 4 подлящика він спіймав, таких грам 300-400.
На три білого.
І я от тільки що на пучок червоного спіймав один десь кілограмчик і другий десь кілограмчик.
Короче, рыбацюги пришли ловить рыбу. Позабрасывали, сидим, ну, минут, наверное, 30. Короче, я уже троих поймал, одного отпустил, двоих привязал, потому что забыли подсаку просто. Я их попривязывал, понял? Я одного и второго привязал, понял? Короче, как-то так.
Не дуже великі клюють, але спочатку взагалі маленькі клювали. Зараз, я думаю, ми точку більше закормили і вже почали клювати більші особі. Зараз Серега буде пробувати на черв'яка і вже буде дивитися, може і в нього. О, диви, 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 на карася бере.
Он, диви, на карася бере.
Я не знаю. Там на березі сидить, коротше, Олежка, і тільки що дзвонив, говорив, спіймав якусь капець яку рибу, яку ви в житті навіть в руках не тримали. Нам цікаво, що то, але поки не можемо туди піти. Вже як будемо ввечері йти в палатках, шашлик жарити, я вже вам покажу, що ж він там таке спіймав велике. Щойно клюнуло, у мене одна удилище на глибині, а друге чуть-чуть на мілководі. І там раніше ми ловили карася. Я закинув на пуфік з опаришем і думав, уже карась клюнув, гарна була покльовка. Але дістали, і там був синець. Такий прям гарний синець, но із-за того, що повідець маленький, я його так... Він опять щось піймав.
Він щось опять спіймав. Олежка що так кричить, каже, ми так розуміємо, щось він хороше спіймав, да?
Нет, что сошло? <laughs> Да, что сошло.
Сошло? Сошло? Ну він говорить, що щось непогане. Коротше, рибалка в розгарі. Но сьогодні ми порибачимо ще буквально там, думаю, хвилин 30 і будемо йти уже на шашлик. Ось такий невеличкий подлящик, це грам 400, десь ось так от. І щоб ви розуміли, такий от подлящик, щоб ви розуміли, я зараз вам покажу, на який крючок я його ловлю. Це Gamakatsu. Силочка є під відео. Дивіться, Gamakatsu ось такого розміру. F22 12 розміру. Я вам чесно скажу, він як засікається, з ляща ти того крючка хрен достанеш. Вообще, от прям дуже круто.
Не знаю, не клює.
<laughs> А Сережка сидить, що то в нього, каже, не клює трошки. Три черв'ячка, ну це маленький взагалі. Ми такого будемо відпускати, хай пливе. Зараз, знаєш, що можна попробувати? Можна на 5 опаришів попробувати. Ну що, друзі, ми вже закінчили на сьогодні риболовлю, перейшли на сушу. О, той вже там танцює, щось там. Ну, то мене не дивіться. Отакими хащами ми пробираємося. І Олег сказав вже, що спіймав щось велике. Ми зараз підійдемо і глянемо. Бля, чуть би не впав. Бутилка козела, мабуть, була зайва. Зараз підійдемо і глянемо, що ж він спіймав. Коротше, ми не будемо показувати поки що, що ти спіймав, але розкажи вообще, на що, де і як.
Процес, чим я тут займався, на опариш.
Хорош, коротше, бачите, він сидить отак от возле обривчика, в нього так от кріселко тут. Ну він говорить, в нього прям різка бровка, коротше, прям різко-різко. У нас там плавненько. Це в Олежки фонарик Кілнекс, топчик. Дивіться, Олежка каже, Денис, тут такі кабани, що ти... Дивіться, вон, бачите дерево? Ось так от, якщо глянете, бачите, в болоті.
Він чухається об дерева.
Дивись, яка. Да, він чухається. Ну, блядь, високе якесь.
Ну, попробуй оцей ворс. З цього ворса роблять кивки на зимову рибалку.
А ну, диви.
Наші діди коли мене батьки колись.
Ніхуя, це отака от. У нього шерсть цього кабана?
Да.
Ніхуя, диви. Офігеть. Ну да.
Там он диви, диви, яка сила.
А, і отам от теж, а ну.
Да, там така сама херня. Він лежав в болоті десь калюжі.
Така ж сама херня. Да, лежав в болоті, бачите, дивіться, які ворсинки. Ну, шерсть прям. Блядь, слава, головне, що він не прийшов до нас. Бо тут таке, що то.
Та й він же ж не один ходив. Ну, диви, теж так само дерево, бачиш, хуячини, це ж він сюди йшов.
Офігеть, диви.
Ось дивися, а бачиш?
О, і отам от, чуєш.
То, що хтось недавно був, вон, бачиш пеньок?
О, це ж теж таке саме, да?
Ні, бач, пеньок зрізаний, це хтось недавно щось тут строїв, тирса доваляв.
І ось хтось зрізав. Капець, конечно. Отак от, друзі, кабани, так що будьте обережні. А що робити, якщо вони на нас нападуть, Олежка?
Клювати ловити.
Ні, ну реально, якщо вони щас прийдуть до нас. Ну бач, вони, навірно, ось сюди, диви, Олежка теж.
Вони прийдуть.
Вони, навірно, приходять і п'ють воду, я так розумію, да?
Ну, звісно, вони приходять до води.
Ну диви, тут майже всі дерева помічені.
Ну, вони не помічені, не чухались тут. Тут їх стадо просто було, він не один був.
Да, їх тут, навірно, багато було.
Ну, штук 5-6 може бути.
5-6 штук, поняли? І от таке от вони натворили.
Ну, вони здорові. Ну, вони зараз з малечею.
Ну, здорові, навірно.
Вони зараз з маленькими.
Ну, якщо вони з малечою, то вони ще можуть бути агресивні, ніхрена собі.
Не можуть бути, а
Ну, може, якщо ми тут вогонь зараз розпалимо, то дай Бог, все буде нормально.
ну, вони не підійдуть близько.
Ну да, звісно, показав ти мені таке собі. <laughs> Там ворсинка отака. Диви, красота. Прокинулися. Чуємо, коротше, пташка кричить так, що ужас просто. Квак! Що ти? <laughs> Короче, дуже сильно кричала. Ми чуємо вітер. Я, чесно, коли чую вітер, взагалі бажання вставати не було, тому що такі сильні пориви вітру були. Тут прокидаємося, виявляється, вітер від нас, і хвилі особливо немає. Думаю, чому ми вже, блядь, не рибачимо? Звісно, що в воду треба тут залізти. Це ужас, звісно. Ранком на рибалці завжди буде один рибак, який буде кричати: завтра в 5 утра встаємо і будемо рибачити. Ну і що він робить? <laughs> Спить, вставай давай, вставай. А ми будемо йти рибачити. Що, друзі, у нас другий день, схід сонця, Сережка десь кричить. Сережка десь кричить. Так, ранком приходиться залазити в воду. І ситуація слідуща, що йдеш голий. І так, да, это 18+, Сережка. <laughs> Так, бачите, речі отак от ночували, сумку назад принесли. Ну, ми, звісно, трошки хвилювали, що може що-то статися, але так і залишили речі. Як тобі в 5 ранку ось так от іти, Серега? Скажи такі, роздупляє. <laughs> І ти тут розумієш, пиво можна було брати ще більше.
Да. Я хотів сказати, що в мене кокошки вже десь отут там в горлі.
<laughs> О, пошло роненьке. А тут ще саме глибше. І от така от лесенка. Серега, показуй свій трофей. З першого заброса не вловив, не підсік або зійшов возле берега.
Зайшов з берега.
Да, я з першого заброса спіймав, закинув другий раз. Другу удочку хочу на карася закинути, но бачу, не встигну я закинути. А ну покажи, який. Ось такий красавець. Красавчик.
Малюк.
Попав чи не попав? А у мене тут жилка Climax. Тут у мене паличка Sportex, друзі. Паличка Sportex, Sportex Rapid. Я її взяв на більш крупнішу рибу, на карася, на великого ляща. Друзі, на Sportex поставив самий делікатний квіртіп, щоб покльовочки було видно самі делікатні. Тут в мене стоїть кормушка 60 грамів, тому, я думаю, цього буде достатньо. Сидимо, рибачимо. Зрозуміли, що зараз на пучок опариша клює значно гірше, аніж на червоного черв'яка. А? Дивіться, в мене покльовочка відбувається. Щойно сказав, що на опариша пучок гірше клює, воно почало клювати. Ось так, бачите? Дивіться. Оце погана покльовка. Бачите, воно чуть-чуть прижимає, відпускає, прижимає, відпускає. Це свідчить про те, що це невеличка риба. Ні, буває так лящ клює, але судячи по тому, о, дивіться, о, це вже щось трошки, краще. Казав, друзі, що щось таке не дуже на опариша, бачите, ось такий. Ну, це десь грам 400 десь такий. Хочемо відокремити оцих подлящиків, щоб ми їх не брали і брали лише побільше. Ну, поки не можемо їх відокремити, клюють от як на підбір. Ось одні й ті самі екземпляри. Друзі, щойно закинув не на 5 опаришів, а закинув на пуфік медовий і 3 опариша різнокольорових. Одного червоного і 2 білих. В Сереги на опариша поганенько почало клювати. Він кинув на черв'яка, на черв'яка прям клює уверенно. І клює прямо одразу. Так що в мене зараз повсюди стоїть пуфік з опаришем. Я хочу приманити до себе карася. Он, Серега, дивіться, покльовочка.
Щось еле-еле. Ну що в тему? Може сидеть просто.
Щось таке, що була покльовка. Може вже й сидіти. Є щось, Серега?
Да.
А?
Ой-ой-ой, такий.
Каже, щось хороше. <laughs>
О, бойкий попався.
Бойкий? Так може, карась?
Та ні.
Так.
Той же ж теж бойкий.
Беремо подсаку, дивіться, вона в нас, щоб ви розуміли, вся в соплях. Так, зараз.
Що там, хай вигляне.
Та бачиш, як він б'ється, блядь.
О, нормально. Опа.
Вони маленькі, але вони такі якісь бойкі, поняв? Утром.
Утром. А.
Блядь.
Та дурік. А, по пальцях дав мені підсакою. Ну що, Серега, вітаю. Це вже який те другий. Такі всі як на підбірку. Клюють. І не дуже великі, і не дуже маленькі. Дивіться, що в нас по оснастці. В мене класичний інлайн. В Сереги також класичний інлайн. Що там, що там. Кормушечки в нас 60-70 грамів. Використовую ось такого типу. Ось такі стаканчики. У мене є тут 80, а є ще 60 і 70 грамів у мене. Вона закинута. Пробував пуфік з опаришем. Пуфік з опаришем погано працює. Краще все ж таки працює черв'як. І на черв'яка зараз закидаємо. Можна буде пробувати ще великий черв'як ставити, адже ми купували різного діаметру черв'яка. Калібру, так сказати. Прекрасно, сонце зігріває, зараз 6 година ранку. Ми плануємо не так довго рибачити, щоб коли вже сонце вийшло, ми звідси ховалися, йшли, відпочивали, жарили шашлик. Тому до сильної спеки ми ще рибачимо, а далі будемо вже на березі. Може, купатись будемо. Тільки вщепив я пучок червоного черв'яка. І ось він ось такий доволі непоганий. Якщо порівняти з ладошкою. Це такий десь на кілограмчик. Зараз ми його... У нього дуже багато ран, я, мабуть, його краще відпущу. Що там, Серега, є щось?
Та якісь такі бойкі.
Є щось? А?
Да.
Є. В Сереги є риба, наче я буду швиденько доставати, щоб дати йому подсак. Ну це вже трофейний лящик. Це вже такий гарний, це вже десь кіло з чимось. Такий хороший. Ну він, бачите, також весь в ранах чомусь. Ну це вже непоганий черв'ячок он в роті. Ось такий от лящик. Гарний. Головне зрозуміти, куди правильно кидати. Наліво я кидаю, там слабкіше, але я не кидаю на пучок червоного черв'яка. Я кидав спочатку на пуфік з двома опаришами, не клюнуло. А зараз кидаю туди на кукурудзу два опариші. Ну, чекаємо. Хочу виманити плотву або карася. Ой, дивіться, дивіться, покльовка, покльовка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ого.
Та все, обстріли.
О, стріли, стріл. Є щось. Невеличке, але є.
Таке, ледь-ледь смикається. Ні, навіть не смикається. Можливо, нічого.
О, зато тепер у мене покльовує.
О, диви, покажи свою поклювку.
О, так.
Ой, диви, диви.
На.
Мене треба було просто, мабуть, не чекати, а підсікати. Що там, Серега, є щось? Немає?
А ні, є. Є.
Вітер сильний дує. Такі.
Ну, щось таке слабе.
Слабе? Серега по класіки пакує. Дивіться, оцей дуже красивий. От попередні вони якісь такі не очень.
Да, він і не битий. Він не битий. Не битий, не крашений.
Да, оцей битий, не крашений. А ну покажи, Серега, візьми. Ну це грам такий, грам 500-600. Такий гарний підлящик. Дивіться, який Сережка спіймав синця хорошого. Та не сильно, ти ж його відпускати будеш. Да, диви, гарний синець. А ще один. <laughs> Ти чуєш, ти синець? Море хвилюється раз!
Море хвилюється, два.
<laughs> А ми вже не можемо тут сидіти, бо нас так здуває. Це просто неймовірно. У нас вже і каша другий раз закончилась. Ще й нічого не чути, напевно, то, що я тут буду розказувати.
Хвилі. Хвилі реально, як типу на морі, навіть ця пінка, типу, дуже схожа.
Найбільша важкість цього місця — це ось ці <laughs> підйоми. Бачите, отам аж вода. І ось так от треба підійматися. Це, що ви розуміли, досить нелегко. Тим більше, якщо в тебе крісло, фідера, якщо ти ще береш речі для кемпінгу, то ця гірка це стає такою перепоною величезною, що це просто...
Головне не скорочувати дорогу, так як я.
Да, головне йти по східцях, йти по тропинці, і все буде нормально. Через те, що отак от звідси можна впасти дуже серйозно. Олег це вже все перевіряв. <laughs> Він чуть би палатку не загубив. Ну і насправді речі звідси буде ой як нелегко діставати. Просто дивіться, який тут різкий схил. Дуже різкий. Ну тут є така стежка, по якій от всі люди ходять. І тут навіть хтось східці зробив. А перший раз, коли ми тут були, тут було взагалі дико. Не було ні східців, нічого. А зараз уже все з'явилось. І дихати дуже складно. Ну і насправді В це місце ми не можемо їхати тоді, коли там погана погода, вітер, дощ. Ні, вітер ще плюс-мінус можна, але рибачити вітер ви тут ніяк не зможете. Вода ось такого кольору, бачите, стає. І вона стає майже до місця ловлі. Ну таке дискомфортно, в воду заходити також дискомфортно, через те, що воно все грязне в піску. Ну, а ось тут от, тільки вище підіймаєтесь, тут є наступна проблема. Тут дуже великі комарі. Рижі такі комарі. І ці комарі з'їдають буквально за пару секунд. Якщо ти тільки стаєш ногами там на відпочинок, коли речі несеш, все, комарі, <laughs> мурахи просто з'їдають. Тут муравейник їхній стоїть. А ми йдемо з Олегом подивитися, що тут взагалі по місцях далі. А, можливо, щось цікаве знайдемо. Кабанів, козулів можна зустріти. Таке дике місце. Пуск. І тут, щоб ви розуміли, все перерито повністю кабанами. Повністю. Це взагалі якось непонятна нора.
Це нора була.
Да, тут все кабанами перерито. І отак от ідеш. Ну, капець красиво, звісно. Наша вимостка. А ми ось тут. Ну тут, блядь, висота така, що... Та тут, не знаю, метрів 30, мабуть. Ну, якщо не більше. Вон тут хтось також кемпінгує, палаточку ставить. Дивіться. Вон риженька стоїть. Дивиться на нас. А, так диви, там от ще є.
Маленьких нема?
Вон зверху.
Вони щось маленьке має.
Вон диви зверху ще. Ей-ей. І тут ми стоїмо. Підняли сюди, бозна як. Красиво, звісно, тут прям аж серце захватує.
Я от березу обнімаю.
Лешка спускається. Пішли ми так прогулятися. Штани спадають. А я ось так от на дереві. Там ще також трошки треба пройтись. Боюсь мишей, но тільки що я так кричав, що я... Де вона? Що ти, лиса? Плаки-плаки? Или... <laughs> Блядь, як я її боюсь. <laughs> Вилазь давай. Все, втекла. Ось так от ми рибачимо вже трьох на вимостці. Клює, але клює значно гірше, ніж ранком. Ранком було багато клювань. Зараз хвилі, вітер. Ну і клюваки такі є, але не дуже багато. І потрібно більше чекати. Серега, он, бачите, вообще вже приунив.
Отчаявся.
Старік і море називається картина.
Отчаявся.
А Олежки квертіпом смикається добряче. Це пакуєм! Та ти що, гарний, гарний, гарний лящик. Наконец-то! Сюда! Блядь, може давай я візьму подсака? Давай.
Да ні, я.
Візьмеш? Гарний, гарний лящик.
Добрий вечір, я диспетчер.
Да, такі у нас же є.
Та що ти розказуєш, є, блядь?
Да ні, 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 це побільше.
Двушечку взяли? Що, скажи, на що клюнув?
Секрет?
Секрет.
Як завжди.
<laughs> Секрет. А ти що, новачок, скажеш? Який секрет там був?
Везение.
<laughs> Везіння, каже.
Ну, блядь, пацани, я тут сижу один, курить бамбук, ну це ладно, ще один раз закинув, ще другий вже курить бамбук, тільки одну рибу спіймав, і це мені розказує везіння.
Чуєш, Серега, в тебе лише один смайлик зараз на трусах. <laughs> Щось ти кислий чуть-чуть. Що ти, плаки-плаки? Или на... Ми вже третій день рибачимо. Он з пацанами вже носимо речі назад. Телефон сів, павербанки сіли, все сіло. Сьогодні ранком був досить гарний кльов. Сьогодні краще вже була погода. Вітру майже не було, сонячно. І сьогодні активно прям клював карась. Олежка, скільки ти штук спіймав?
Я не знаю, штук 7 точно.
7 штук, каже, спіймав. І Серега, каже, 2 спіймав на свій фідер. І поки я відходив, він говорив, що 2 на мій спіймав. Тому карась сьогодні нас радував. Ну, сьогодні буквально там 2 чи 3, та ні, штук 5 рибьох попало в садок. Зараз будемо діставати садок і буду вам показувати. До речі, ми були 2 дні на риболовлі, ну, 2 ночі в нас було. І всі павербанки, всі фонарики сіли, окрім Кілнекса. До речі, да. Ми ще вчора навіть на вечір, коли лягли в палатку, ми ставили проти комарів фонарик, щоб нас нічого там не кошмарило. Що, друзі, ось так от голишом йдемо по рибу. Рибу ми в більшості відпустимо. Взагалі кидали відсотків 40 ми закидували риби в садок, а всю іншу відпускали. Але оцих 40% ми зараз вам покажемо. Тут якісь такі ракушки були. Що там? Риба взагалі є? <laughs>
Ну, нам що ж це хуйня.
Ого, що вони витворяють просто? <laughs> От такі от лящики клювали в нас. Є парочку гарних лящів. Зараз робимо фоточку.
Є парочку, деякі
Є двуха,
Да,
карасик.
точно є.
диви, карасики
Карасик.
Та в мене таких маленьких не було сьогодні, прикол в чому.
ось такі от. Да. І
У мене
Давай
там пару плотвичок.
маленьких.
висипай, щоб вони не подохли.
Так, ми відпустили ті, що самі менші, і от Найбільші ми залишили, бачите.
Та хуй його зна, ну Ну як?
Будемо солити, робити тараночку.
Ну штучок 5 я вловив у вас.
От такі екземплярчики у нас тут багатенько.
Да.
Такі ось.
Ото один самий дебелий був, поняв, і то такі, типу, там.
Дивіться, який гарний, гарний.
І потім, як я ловив, типу, то.
Підітожимо рибалочку, так сказати. Дивіться, забираємо ось такі лящі. Тут десь кіло, кіло 500, десь до 2 кілограмів навіть є екземпляри. Що працювало? Головне, сьогодні спрацювала погода. Вчора був сильний вітер, у вітер клювали більші екземпляри. Сьогодні менший вітер, таких хвилів майже немає і багатенько попадалось карасів. До речі, карасі, а ну, Олежка, покажи. Карасі, ось дивіться. Карасі Серега забирає, наші ось такі карасики. Ще при тому ми вчора готували рибу. Рибу вчора готували. Показував те, що Олег спіймав трофейну рибу, і вона вже так, знаєте, підійшла, і ми її вчора приготували. Там була плотва, мабуть, кіло, кіло 500, да?
Да, півтора десь.
Да, десь 1,5 кілограма була плотва. Плотви у мене не дуже багато попадалося, штучок у мене попалось 2 штуки. В Олега попадалось багато плотви. Ну все, ми будемо закінчувати риболовлю. Якомога швидше їхати додому, солити рибу. Всі підписуйтесь, ставте лайк і на зв'язку.